Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про космос і відправимося в подорож до планет Сонячної системи. А на чому же ми полетимо? Відгадайте. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Нашу планету Землю оточує нескінченний простір. Це космос. Космос називають зоряною країною, Всесвітом. Всесвіт – це всі зорі і планети, Земля і тварини, птахи, рослини і люди. А що ж ми можемо бачити на нічному небі? Зірки ми можемо бачити на нічному небі. Зірок незліченна кількість. У ясний, безхмарний вечір над нашою головою небо всипане блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Вдень зірок не видно, тому що світить сонце. Воно не дає можливість бачити планети вдень. Вони здаються нам маленькими, але насправді зірки дуже великі. Та є серед них одна зірка, яка знаходиться найближче до Землі. Це відгадайте. В небі вдень вона гуляє, ніч приходить, спати лягає. Це зірка Сонце. Сонце – це велика гаряча зірка. Вона зігріває і висвітлює планети. Сонце нам дає світло, тепло рослинам, тваринам, людям.
Без сонця неможливе життя на Землі. У сонця є велика космічна родина, яка складається з планет. Планети рухаються навколо Сонця по певних доріжках, орбітах. Всі ці планети об'єднані в сонячну систему. Сонце є мама, а планети її діти, які обертаються навколо мами Сонця. Планети – це небесні холодні тіла. Ми бачимо планети тому, що їх освітлює Сонце. Здається, що зірки і планети зовсім однакові на вигляд. Але якщо пильно придивитися, то можна помітити, що справжні зірки часто миготять, а планети завжди світять рівним світлом. Ще одна ознака планет – вони не мають постійного місця на небі, а повільно пересуваються серед зірок. Сонячну систему можна назвати рідним містом, в якому знаходиться наш дім. Це планета Земля. Земля – це єдина планета, на якій існує життя. Тут є гори, моря, ростуть рослини, живуть тварини. І ми з вами, люди. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи. Океани, континенти, гори й ліс, міста й поля – це, малюк, твоя планета, називається Земля. Земля – це наш будинок у Всесвіті. Ми, жителі цього будинку, називаємось земляни. У цьому сонячному містечку є й інші дома планети. Крутиться хоровод планет, кожної свій шлях, свій розмір, свій колір. Ну що ж, ну що ж, малята, відправимося в космічний простір. Один, два, три. Наша ракета летить!
Летимо, ми наближаємось до планети Меркурій. Це сама маленька і найближча до Сонця планета. Її ще називають кам'яною пустелею. Меркурій світиться відбитком сонячним світлом і здається нам яскравою зіркою. Зараз ми пролітаємо повз саму гарну планету Венеру. Її ще називають ранковою або вечірньою зіркою, тому що найкраще її видно вранці або ввечері. Підлітаємо до червоної планети Марс. Вся поверхня Марса покрита пилом червоного кольору. Попереду найбільша гігант планета Юпітер. Вона складається з отруйних газів. Наша ракета наближається до планети Сатурн. Її відрізняє від інших планет кільця. Сатурн – одна з найдивовижніших планет. Таких великих і красивих кілець немає більше ні одна планета. Ось і блакитна планета Уран. Це сама холодна планета. На Урані багато крижаних хмар. Це єдина планета, що обертається, ніби лежачи на боку. Ми наблизились до крижаної планети, гігант планета Нептун. Вона знаходиться в найбільш віддаленості від Сонця. Його поверхня блакитного кольору, що робить Нептун особливо красивим і привабливим. На планеті вирують сильні вітри. Ще існує одна планета Плутон, але її перенесли у розряд карликових планет. Ось і закінчилась наша міжпланетна подорож. Ракета наша приземлилась на планеті Земля. Щоб ви змогли краще запам'ятати назви планет Сонячної системи, пропоную вам лічилку. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн. А іще Уран, Нептун і маленький Плутон. Наше Сонце чемпіон.
Ну що ж, малята, ми сьогодні ще з вами будемо скульпторами. На згадку про подорож ми будемо ліпити космічну ракету. Приготуємо пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, Земля! Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. З невеликого шматка пластиліну робимо кульку. Робимо з неї жгутик. Один кінець гострий – це основа ракети. Розкачуємо два тоненьких жгутика. Робимо дві маленькі кульки. Це будуть ілюмінатори. Беремо шматок пластиліну, робимо кулю, розплющуємо у вигляді круга. Стекою розрізаємо на чотири частини. Це будуть крила ракети. Збираємо ракету. Ой, яка гарна ракета у нас вийшла. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні дізналися, що таке космос, і розширили знання про планети Сонячної системи. До побачення, малята! До нової зустрічі!